Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Литва готова відправити свої війська до України, але Київ поки що не звертався з відповідним проханням. Прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте розповіла виданню Financial Times, що у неї вже є дозвіл від парламенту на відправлення військ до України з метою проведення навчань. Прем'єрка Литви визнала, що Росія вважатиме це провокацією, але зазначила, якби ми просто думали про реакцію Росії, то ми б не могли б нічого відправляти. Кожного другого тижня ви чуєте, що хтось зазнає ядерного удару. Шимоніте висловила сумніви, що росіяни застосують ядерну зброю, оскільки радіоактивні опади також потраплять і на територію самої Р Ф. Політикиня також прокоментувала повідомлення про те, що Литва допомагатиме повертати до України чоловіків призовного віку. Ми не будемо шукати українських чоловіків в Україні, тому що це було б незаконно, запевнила Шимоніте, нагадавши, що Євросоюз гарантував їм захист до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас Шимоніте сказала, що якщо Київ доведе, що певні особи ухиляються від військової служби, їм може бути відмовлено в наданні посвідки на постійне проживання.